Поки фарба в нас є і не засохла, треба працювати. <laughs> Будемо робити наступну гільзу. Так. Теж це будуть квіти, але квіти трошки інші. Це у нас будуть такі першоцвіти, першоцвіти будуть квіти у нас, першоцвіти. Що в нас там навесні росте? Першим просинається. Так, це буде такий от, така от квіточка. Це у нас підсніжник, да? Перший просинається у нас підсніжник. Такий у нас тут зелененький буде. І знову так. А тут ми ще додамо отаких квіточок. Так, три у нас буде підсніжничка. І в нього такий, да? Видовжений трошки такий. Так от. А то ми в цю сторону намалювали, а тепер у цю, щоб воно так у нас було неодноманітно. І в нас вийшли такі весняні квіти. Домалюємо до них, до них пелюсточки домалюємо, да?
А тут такі листочки у нас будуть. Коли ми вже будемо малювати кольоровими фарбами, вони у нас будуть зелені, різні там. Так, щоб... І тут же треба їх намалювати. Так, отакі весняні. І тут намалюємо такі квіточки. Теж вони у нас тут будуть таким бігунком. Ми можемо намалювати такі не, не квіти, а отакі ягідки отут такі, щоб воно було більш цікаве. Типу як калинка теж буде. Такі ягідки. Їх трошки більше зробимо. Більшенькими. Більшенькими. Так. Бо в нас змішуються всі в нашій роботі всі пори року. Бо калини ж нема навесні, вже з гронами, да? А у нас є.
Така робота медитативна. Крапочка за крапочкою, і в нас вимальовується такий сюжет. Да, квітковий. Так, зараз витерти треба. Бо формат невеликий, робота повинна бути акуратною. Ну, вона повинна бути акуратною в будь-якому випадку, але тут треба дивитися зовсім, щоб було класно. Так, от ми знову прийшли до першого. Малюємо гарнюню, красиву калинку. От така в нас вийде ця робота. Вона буде в таких ніжних кольорах. Коли ми завершимо її, тоді все буде видно.